Усім привіт, народ, з вами, як завжди, Назар, і я продовжую вивчати Майнкрафт з нуля. Для вас це перша серія, а для мене це вже, ну, два дня точної такої, такої крутої ігри, да? Е, коротше, хочу вам показати, в принципі, чого я добився в цій ігрі, так? Дивіться, в мене тут от куча всякої фігні назбиралося, ну, не знаю, що ви тут можете побачити, щось такого незвичного для вас, тому що я думаю, що ви е, суперзнавці, да? Як зазвичай воно є. Зробив собі ферму, от курочки в мене тут пасуться, і корови, овечки розмножуються. Е, типу не до ферму, але... Ой, кажу, не до ферму, не до печеру свою таку зробив, але, коротше, тут такий мінус, я не знаю, в такій е, версії Майнкрафту один дев'ятнадцять два, да, для мене, да, тому що тут якісь печери з якимось чорним отаким от камнем, да, глибосланцевий кругляк, о. І мені дуже незручно там перебувати, в принципі. І колись нормально, я грав коли ще на телефоні, да, то там нормально добивалися алмази. А зараз алмази добути то просто ужасно важко. Коротше, маю ще таку от міні-ферму, я вже був, побував е, в пеклі, там трошки добув собі е, око Ендера, але ще не... Ой, точніше, зробив жемчуг Ендера, але ще не око Ендера. Але сьогодні, коротше, я хочу зробити свою першу е, таку, як це можна сказати, ферму, коротше, типу, для того, щоб збирати собі е, ось цей от е, опит, да? Те, що у нас двадцять вісім в мене пише зараз, для того, щоб в майбутньому зачаруватися, да? Ну і, в принципі, якийсь лут, там, наприклад, стріли, якщо будуть е, падати ці скелети, да? Е, коротше, я вже тут трохи почав робити, але мені, коротше, щось не вийшло, бо я не розумію, як правильно поставити можна е, ось цю штуку, да? От я, наприклад, того щось не розумію. До мене щось не доходить, як то потрібно правильно зробити. Е, так. Е, сама суть була яка? Оцю от фігню поставити на... Е, куди? На сундуки. Зараз ми... А я тепер, коротше, лайфхак зробив отакий, коротше. Я щось не міг їх е, зверху поставити, бо мені логічно сундуки відкривалися на праву кнопку миші. Е, то я собі зроблю отак. Не знаю, я буду надіятися, що воно спрацює, бо я, в принципі, не знаю... А, бачите, воно якось... А ну і що, якщо я кину? Ой. О, є, бачите, добре, все спрацьовує. Е, мені таке, знаєте, підходить, так сказати. Е, так, значить, нам наверх треба буде положити ще отакі от е, блоки. От, бачите? Така сама ситуація. Давайте, значить, зробимо ще добавимо собі е, з цього. І давайте зробимо, напевно, отак, що я не знаю правильно, як воно може... О, отак от нам потрібно це зробити. Добре. Е, раз, два, три, чотири таких от блоки, воно все одно вступить.
Так, непонятно. О, впало, бачите, воно все одно е, спрацьовує, добре. Тобто, щоб ви розуміли собі, для мене це все в перший раз. Да? І я дуже надіюся, що в мене вийде. Так, що ми маємо далі зробити? Коротше, давайте собі зробимо сходки, бо тут так от неможливо. Тут так застроїмо. Е, тепер треба було зробити е, ось так. Тепер ось це ми ламаємо. Я надіюся, все правильно роблю. Так, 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 так. Ще тут трохи блоки поставимо. О, є. Ой, зараз стоп. Добре. <laughs> Це буде такі трошки помилки, знаєте, початківця. А, і ну, і щоб гарно було тут, коротше, зробити. Е, я так розумію, це повинно працювати, типу, ось так, да? Вони десь там на висоті двадцяти двох блоків, та, зверху, там вони будуть падати сюди, не добиватися до кінця. Я просто підходжу сюди з мечом і починаю їх валити, коротше. І лут падає сюди, опит падає на мене. Е, так, тільки я ще хочу е, трохи цього забрати, щоб воно мені не мішало, так сказати. Е, так, наступне це просто нам потрібно підняти зараз ту всю стіну до гори. Для того в мене є ось стільки от всяких різних причандалів. Я б так то все назвав. Опа. І, е, в принципі, розпочинаємо наше будівництво. Друзі, зараз ми піднімаємося на висоту двадцять два блоки, але це з умовою того, що ви получите від ферми ще й досвід, який вам буде падати від вбивства мобів. Але якщо ви хочете получати лише предмети без досвіду, то піднімайтесь на висоту двадцять п'ять двадцять шість блоків. Так моби будуть одразу вмирати і дропати лут. Після того ми з кожної сторони додаємо по вісім блоків. Далі ми зводимо стіни на цих наших типу відступах на два блоки догори. Як тільки я закінчив зі стінами, я одразу приступив до того, що почав їх з'єднувати таким контуром. І цю пустоту ми також закриваємо. Це, по суті, повинна бути наша так звана підлога. Як ви вже побачили, я це роблю з того, що є. Тут рекомендую використовувати або напівблоки, або ж незерак з пекла, він швидше добувається. Ось так це приблизно повинно виглядати.
Окей, з підлогою завершили, тепер загальні стіни та стеля. Стіни піднімаємо в два блоки з кожної сторони. Ну а стеля йде вже третім блоком. Рекомендую запасатися блоками, бо я десь два рази спускався в пекло за тими блоками. Фух, нарешті я закінчив цю стелю і приступив до того, що почав ставити люки. Толком не знаю для чого вони, але кажуть, що вони потрібні. Окей. Після того я залив воду, але будьте уважні, бо я, виявляється, зробив цю виїмку для води е, в дев'ять блоків, і вода не доставала до прірви, тому прийшлось блоками закривати цей проліт. Ну, але це не страшно. Ну і нарешті я вилажу з того надоївшого для мене місця і з нетерпінням іду чекати на свою першу здобич. Чи просто павук просто так заспавнився? Опа-на! Ох, ніфіга собі, дивіться, скільки їх тут появилося. Оу! Дивіться, вони зразу почали спавнитись. Ніфіга собі, воно спрацювало, народ! Але мені цікаво, чи я маю стояти тут, чи не маю стояти тут, чи воно там прогружається. Бачите, один удар алмазним мечом і, в принципі, хватає. О, вже перший заспавнився. І так, в принципі, е- сам опит і можна фармити. Вже перша стріла є, вже навіть друга стріла є і так далі. Коротше, суть ви зрозуміли, ніфіга собі, дивіться, як вони спавняться там чітко. Е, Дуже вам дякую за перегляди, народ. Це була постройка ось цієї ферми. Е, В майбутньому буде постройки набагато кращі і, можливо, цікавіші, да? Тому що для мене і так це цікаво. Коротше, гарного вам дня і всім пока!